З перших днів повномасштабного російського вторгнення українці згуртувалися та активно волонтерять, допомагаючи Збройним силам України, не зупиняючи підтримку і до сьогодні. Не виняток і школярі, які у своєму ліцеї плетуть маскувальні нашоломники.
Нам почали замовляти військові якраз на незрозумілі шоломи, які їм видавали поліцейських з Європи, які блищали, які були синього кольору. І почалися замовлення, і ми, звичайно, зайнялися цими нашоломниками вже серйозно, багато їх плели. Ніколи не рахувала, скільки ми їх обплели за весь цей період. Але є великі замовлення, і 600, і 300, є менші 10, 30. І от зараз така пора, що ці якраз є замовлення, і ми намагаємося, як тільки можемо, і коли тільки встигаємо, ну, забезпечити військових, бо вони приїжджають, забирають. В суботу 150 забрали, тиждень тому 300 забрали. І таким чином ми наче теж воюємо разом з ними, хоча б таким чином.
Усі матеріали для виготовлення нашоломників ліцей отримує від благодійників.
Ми співпрацюємо разом з волонтерською майстернею, ми також співпрацюємо з громадською організацією YMCA в Житомирі, які, наприклад, дають інші якісь матеріали нам для того, щоб ми могли оформити те, що відправляємо військовим. Тому, коли люди разом, це дуже добре.
До плетіння долучаються учні ліцею, які плетуть нашоломники або під час уроків, або після.
Якщо, наприклад, можливо, хтось не займається на уроці фізкультури, не може по здоров'ю, я можу залучити. Якщо в мене така тема на уроці мистецтва, де я можу сказати, що це стрічкоплетіння, і частина, наприклад, малює, практичну роботу виконує, частина оплітає нашоломники дітей, частина от перед Великоднем обмальовує дерев'яні яйця, робить мальованки, то це теж види роботи, які можуть бути прийнятні у мене на уроці. Тому я залучаю дітей також.
Учениця 9 класу Оксана Матвійчук розповідає, що часто приходить плести маскувальні нашоломники. Іноді приходила навіть під час канікул. Дівчина показала нам, як відбувається весь процес їх виготовлення.
Беремо ось таку от стрічку. Головне, щоб вона була не сильно, ну, як замаленька завдовжки, і заплітаємо ось так от на вузлик. Потрібно, щоб шапка була пружна, але не дуже сильно. Якщо робити, ну, як часто, я думаю, десь Ну, можливо, якщо в декілька рук, то за годинки дві, можливо, якщо в декілька рук. Якщо одному, то трохи більше. Це є наразі дуже важливо, тому що ми можемо зробити як такі тільки справи, поки військові захищають нас, ми можемо і плести шапки, і передавати різні пакунки військовим, і допомагати їм. Також можна плести різні, як нашоломники, так і сітки.
Під час канікул у ліцеї провели акцію «Свій за свого», де вчителі виготовляли маскувальні нашоломники.
Вчителі приходили в один день, кожні на свій час, і могли й наступного дня, якого тільки вибирали. Плели нашоломники, вчилися, по-перше, різати, плести. І ми їх відправили відразу майже. От, і навіть отримали вже зворотню інформацію про те, що їх отримали. Вже в нашоломниках ідуть військові в наших. І якщо взяти весь колектив, то 86 нашоломників ми сплели, ну, десь 20% не брали в тому участь, але це ж за бажанням, це ж благодійність. Ми таким чином готувались до педради, яка називалась «Виховуємо громадянина». А як можна виховувати, не показуючи власний приклад?
Крім того, батько військовослужбовець, чия дитина навчається у ліцеї, передав прапор учням. Тепер прапор знаходиться у холі ліцею.
Тато передав прапор нашому класу, а ми передаємо його школі, щоб він оберігав всіх діток нашої школи.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.